За програмою спартакіади школярів Херсона ДЮК Ф П номер чотири було організовано та проведено міський етап з російських та міжнародних шашок. У змаганнях серед юнаків та дівчат дев'яносто сьомого року народження та молодше взяли участь більше ста п'ятдесяти учнів сорока одного загальноосвітнього навчального закладу нашого міста. Два дні учасники вели боротьбу у трьох залах ДЮСШ шахів та шашок. Як і торік, перше місце посіла збірна команда школи номер тридцять, срібна сходинка у вихованців навчально-виховного комплексу номер сорок вісім. На третій сходинці розмістилися учні чотирнадцятої школи. На змаганнях були присутні медалісти чемпіонату України «Шашок сто», що нещодавно пройшов серед одинадцяти і тринадцятирічних юнаків та дівчат у Євпаторії. Там у класичній грі п'ятнадцять з вісімнадцяти можливих очок набрав і став чемпіоном Кирило Полівщиков. Тепер він представлятиме країну на серпневій першості Європи в Білорусі та чемпіонаті світу в Естонії, що відбудеться у жовтні. До того ж у Кирила срібло блискавичної гри. Позицією нижче у цьому виді та другим місцем у швидких шахах може похвалитися Юрій Чернуцький. На срібло у швидких відіграла і Ксенія Яремчук. Учнів ДЮСШ шахів та шашок тренують Ірина Куколєва та Володимир Гавриленко. А в учасників спартакіади, окрім шахів, присутні ще змагання з легкої атлетики, футболу, плавання, баскетболу, волейболу, настільного тенісу, спортивного орієнтування і пляжного волейболу.